Вітаю! Мене звати Діана Оскірко, ви на каналі Flagman Риболовля та туризм. Сьогодні ми розглянемо більшість основних аспектів для безпечного та комфортного зимового походу у гори. А для тих, хто додивиться відео до кінця, буде очікувати приємний сюрприз, але про це трошки згодом. Особисто для мене зимова мандрівка в гори – це відмінна емоційна розрядка та своєрідна переоцінка цінностей. Зимові гори приваблюють своєю красою, але вони також максимально непередбачувані. Незалежно від того, чи плануєте ви коротку одноденну прогулянку, чи тривалий маршрут на декілька днів, це може бути як легкою пригодою з чудовими видами, так і виснажливим переходом через глибокий сніг під час шаленого вітру та е, при дуже низьких температурах повітря. І так, що б я хотіла знати перед своїм першим походом в зимові гори або топ речей, на які треба звернути особливу увагу при приготуванні до мандрівки. Перше, звісно, це одяг. Давайте розберемо можливі причини переохолодження. Одна з них – це підвищена вологість та вітер, який буквально видуває з вас тепло. Друга – це порушення кровообігу та ваші індивідуальні особливості організму, про які ви маєте обов'язково знати. Та третє – це неправильно підібрані рукавиці, шкарпетки та взуття. Це, в принципі, тісно зв'язано з другим. Отже, одяг має бути багатошаровий, теплий та практичний. Особливо я вгору йду у термобілизні, синтетика чи вовни мерино, мембранних штанах, полускидах. В них така штанка, яка розщібається по всій довжині майже повністю та забезпечує файну вентиляцію. Та мембранній куртці, в якій теж передбачувана вентиляція під пашками. Лиш не забувайте її закривати, якщо сильно дує. Під різну температуру ще можна зняти чи одягнути флісову кофту, чи пуховий светр. Якщо погода суха та безвітряна, то допускається підйом у комбінації в термо плюс фліс без мембранного шару. Все це і є наша багатошаровість, адже одним із крутих ваших скілів, які, як би то не звучало, має стати ваше уміння швидко вдягатися та роздягатися, відштовхуючись від погодних умов. Вітер не наш друг. Ми повинні захистити всі ділянки тіла, включно з обличчям та руками. Тому також додаємо шапку, баф, дві пари рукавиць та туристичні бахіли, які доходять до коліна. Шкарпетки обов'язково мають бути синтетичні та вище рівня чобіт. І так зафіксували, це в нас йде набір для комфортного підйому та спуску. Якщо ми йдемо в похід або ж просто хочемо попити чаю з термосу на вершині, в будь-якому випадку, зразу, як тільки ви припиняєте рух, треба утеплитися.
Під час підйому може бути максимально спекотно та комфортно, але як тільки ви зупиняєте рух або виходите на хребет, є величезний шанс швидко застудитися. Давайте змоделюємо. Прийшли ми на місце кемпу, і перше, що маємо зробити, це одягнути в пухову куртку чи пуховий светр, під мембранну куртку, пухові чи флісові штани, та на ніч я завжди вдягаю чуні. Якщо на вулиці дуже волого та вітряно, то було і таке, що на пухові штани я вдягала вже мембранні штани, щоб було зручно переміщуватись по кемпу. На рахунок пухових виробів завжди звертайте увагу на fill power. Чим вищий цей показник, тим ваш виріб буде тепліший при збереженні малої ваги. Також він характеризує здатність пуху до стискання і відновлення. Друге – це взуття. Взуття для зимового походу має бути мембранне, на один в півтора розміру більше, ніж ваше міське взуття, та добре фіксувати гомілкоступневий суглоб. Тут пояснення прості. Під час похідного дня зазвичай ноги набрякають, тісне взуття також призводить до погіршення кровопостачання, що може закінчитись обмороженням в кінцівок, а також під час спуску може вийти гарний фіолетовий педикюр. Третє – це буде про таке додаткове спорядження, як снігоступи, кішки та трекінгові палиці. При завчасному моніторингу погоди ви будете знати приблизний стан снігу на маршруті, звідси і відштовхуємось. Снігоступи в рази спростять вам життя при переході по глибокому снігу. Не забувайте мінятися з людиною, яка тропить стежку попереду вас. На рахунок льодоступів я скажу так, міські льодоступи не є найкращим варіантом, вони можуть бути корисні лише на певних ділянках дороги. Кішки ж натомість вимагають специфічних навичок вдягання та ходіння. Тому якщо є ймовірність обледеніння схилів, розгляньте інакший маршрут. Якщо ви все ж таки націлені попасти у високогір'я зимою, я б обов'язково рекомендувала пройти спеціальне навчання з техніки пересування по снігу льодовим схилам. Ну а трекінгові палиці потрібні у будь-якому поході. Від зимового вони відрізняються по факту лише наявністю снігових кілець. Трекінгові палиці допомагають розділити навантаження на тіло та задіяти ті м'язи, які без палиць не працюють. Також допомагають розвантажити коліна, які відчувають найбільше навантаження, особливо під час підйомів та спусків. Ну і плюс ви завжди будете мати додаткові точки опори для вашої рівноваги. Це дуже зручно по, при ходьбі по снігу. Тобто вони можуть врятувати вас від падіння. Далі по моєму списку це відстань за день. Початкові туристи дуже часто помиляються з цими розрахунками.
Тут, якщо мій ходовий день влітку може дорівнювати від двадцяти до тридцяти кілометрів в середньому, то зимою сміливо ділю цю цифру на три. Звісно, все залежить від снігового покриву і супутніх факторів. Також обов'язково враховуйте короткий світловий день. Ще один фактор – це ходіння або тропка в глибокому снігу. Це дуже енергозатратне завдання, яке займає безліч сил. Враховуйте це. Наступне – це прогноз погоди. Дуже рекомендую не зневажати цим фактом та почати моніторити погоду ще за в тиждень мінімум до поїздки, щоб розуміти, який стан снігового покриву схилів і так далі. Якщо погана погода все одно вас не стримує, то обирайте більш безпечніші маршрути. В наших Карпатах їх доволі достатньо, наприклад, Кукул. Лавинна небезпека. Я знаю, що це доволі утопічна історія, але все одно щиро рекомендую вам відвідати навчання щодо лавинної небезпеки в горах абсолютно всім, або хоча б ознайомитись з базовими правилами. Запам'ятайте, якщо в горах є сніг, завжди є лавинна небезпека. Лавини часто є наслідком випадіння великої кількості свіжого снігу або раптова зміна температури. Також важливе правило зими – не ходити так званими звичними літніми траверсами та карнизами. В карниз – це сніговий надув, прикріплений до хребта, який в будь-який момент може обірватися. Рух по ньому може спровокувати цей обрив. Щодо орієнтування. Ви постійно маєте звірятися з навігацією та тримати всі джерела енергії в теплі біля себе. В своєму першому повноцінному зимовому поході я дуже здивувалася, коли в телефон повністю розрядився за двадцять хвилин. Є кілька всім відомих варіантів орієнтування на місцевості. Це карта, компас, джі пі ес-навігатор та додатки в телефоні, завантаженими попередньо офлайн-картами місцевості. Тут важливо завчасно навчитися всім цим користуватися, а не сподіватися, що в потрібний момент ви легко в цьому розберетесь. Особисто я для себе вибираю або джі пі ес-навігатор, або офлайн-карти. Так як в карта і компас при нульовій відомості з відсутністю орієнтирів вам нічим не допоможе. Але маю зауважити, що телефони, як вже казала і раніше, мають великий недолік. На морозі або при сильному вітрі вони дуже швидко розряджаються, тому обов'язково беріть з собою в павербанк, <laughs> бажано заряджений. Щодо їжі, газу та зневоднення. Ви повинні харчуватися ситно, щоб організм мав постійні запаси енергії на обігрів. Постарайтеся максимально детально та завчасно придумати собі збалансоване меню в поході. Враховуючи те, що зимою енергозатратність зростає в рази, я завжди з собою беру в термос з гарячим солодким чаєм. Навіть враховуючи, що в житті я п'ю чай без цукру, в кишені, в боковій в кишені рюкзака кладу енергетичні перекуси.
Якщо ви не будете поповнювати себе енергією вчасно, то може початися гіпоглікемія. Воно вам треба. Це слабкість, запаморочення, зниження концентрації, навіть дезорієнтування. Саме приготування їжі у вас має бути продумане, просте та займати мінімум часу. Вважайте, що на морозі газ може горіти погано або не горіти зовсім. Тому, коли купуєте газові балони, обов'язково звертайте увагу на пропорцію в газу у складі та е, уточнюйте у продавців, на яку температуру підходить цей газ. Також на ніч е, я рекомендую газовий балон забирати до себе в намет в спальник, в ноги, щоб зранку ви спокійно змогли зварити собі кави. Це ж саме правило стосується будь-якого іншого спорядження. Рюкзаки, взуття, все по можливості має бути всередині намету. Слідкуйте за водним балансом. Зневоднення також є одним з фактором ризику. Пийте багато води та чаї. А от вживання алкоголю, попри стереотипну думку про його зігріваючі властивості, насправді сприяє ще більшому переохолодженню. Я сподіваюся, ви всі свідомі та це прекрасно знаєте. Про організацію спальної системи ми говоримо з вами вже доволі багато. Я тут е, прикріплю в посилання, як е, не замерзнути в спальнику, але все ж таки є деякі нюанси. Однією з частих помилок е, є не брати намет, якщо ви плануєте ночувати в колибі. Колиби або е, стаї – це тимчасове житло пастухів з травня по вересень. Е, Вівчарських хаток в Карпатах вистачає, і ними досі активно користуються як за прямим призначенням, так і в якості так званого туристичного притулку зимою. Так от, моя відповідь така: якщо вам важливе ваше життя, обов'язково беріть з собою е, намети повноцінно на всю групу. Колиба може бути зайнята, зруйнована, закрита, без пічки, або до неї можна просто не дійти. Уявимо, що ж вам все ж таки вдалося добратися до колиби, вона виявилась вільна. Не забуваємо про базовий туристичний етикет. Не руйнуємо майно, завжди залишаємо після себе дрова для наступної групи та забираємо сміття, звісно. Впускаємо в колибу людей, допоки є вільне місце. Після себе, коли ви будете вже йти вдалі, закрийте обов'язково або підіпріть чимось двері, бо лагідний карпатський вітерець частенько видирає їх з петель. Якщо ж ви все-таки плануєте ночувати в наметі під відкритим небом, це незабутній досвід. Взимку рекомендую використовувати штормові намети. Вони мають більшу кількість дуг і, відповідно, більшу кількість точок перетину, на відміну від літніх наметів. Порівняно з трисезонним двошаровим наметом, для такої мандрівки раджу обрати внутрішній втен з мінімальною кількістю сітки.
Але не закупорюйте його повністю, завжди залишайте відкриту вентиляцію задля мінімалізації конденсату. А от наявність снігової юбки особисто для мене йде не обов'язково. Якщо ви купили в намет, він підходить по всім параметрам, але немає снігової юбки в края в намету, просто можете закрити снігом. До килимків. Головним критерієм вибору килимка для будь-якого походу у нас залишається показник R-value, тобто здатність його до термоізоляції. Для морозів, для зимового походу цей показник має бути не нижчий, ніж чотири. Враховуючи, що у пінних килимків звичайних R-value буде недостатньо, а самонадувні килимки з таким показником будуть, як правило, об'ємними та заважкими, я рекомендую брати у зимовий похід надувний килимок. Він поєднує в собі легкість, малий об'єм, достатньо для комфортного сну товщину та термоізоляцію. Також ви можете вкомплектувати його зі звичайною пінкою. А от коли ви обираєте свій перший спальний мішок, завжди зазначаю, щоб ви дивилися тільки на температуру комфорту. Для туристів з правильно підібраною термобілизною і вже з певним досвідом у горах, у ночівлю у горах, можна зважати на температуру ліміту, але ніколи за основу не беріть і не орієнтуйтеся на температуру екстриму. Особисто для себе я би обрала пуховий варіант спальника, адже він легший та займає набагато менше місця у вашому рюкзаку, але тут все залежить від вашого бюджету. Щоб уникнути намокання спальника конденсатом, рекомендую придбати собі спеціальний конденсатник або самий звичайний тонесенький літній синтетичний спальник. Також при приготуванні до вашої мандрівки ви можете звернути увагу на такі не менш необхідні дрібниці, як крем від сонця та бальзам для губ, термоковдра, ліхтарик, павербанк, джерело вогню, найкраща запальничка, хімічні грілки, сідачка, беруші, надувна подушка, аптечка та складний ніж. Також вам в нагоді стане лавинна лопата. Вона займає небагато місця, вкріпиться зовні рюкзака та має дуже малу вагу. Вона знадобиться навіть елементарно для того, щоб розчистити місце під ваш намет. Ну і як обіцяла, наприкінці в мене для вас гарна новина. Сьогодні ми розіграємо інтегровану газову систему торгової марки Forest. Умови, як завжди, дуже прості. Ви маєте бути підписаними на два наших YouTube канали, це Flagman Shop, Flagman Риболовля та Туризм, та написати коментар під цим відео «Хочу інтегровану систему Forest». Ну а з вами, як завжди, була Діана Оскірко. Сподіваюсь, відео було корисним для вас. Зустрінемось десь у горах, бережіть себе.